Приготуємо крем. Цей крем дуже класний. З ним я робила майже всі свої торти, тому що він чудово тримає форму, ним можна робити фінішне покриття. Його любили всі замовники, всі запитували рецепт, але то у мене був великий секрет, яким зараз я ділюся разом з вами, дорогі глядачі. Отже, погнали! Цукор. До цукру додаємо пшеничне борошно і перемішуємо. Сюди додаємо одне яйце. Куряче середнє яйце десь, скільки там воно, п'ятдесят п'ять грамів, і розтираємо. Цього крему ми будемо робити шапочки для капкейків. Він ідеально тримає форму, дуже-дуже смачний. Тепер сюди додаємо сметану. Сметану обов'язково беремо жирну, двадцять відсотків. І спробуйте сметану, то потрібно знайти свою, щоб вона не мала кислинки. От, наприклад, яготинська мені не подобається, чудово підходить селянська. Пробуйте, ви маєте знайти свою, але обов'язково, щоб вона була жирна. П'єднуємо. Відразу додамо сюди ванільну пасту. Гарненько п'єднуємо. Цю масу ми поставимо на водяну баню і заваримо її до густого стану. А потім доведемо до кімнатної температури та додамо масло, зіб'ємо, будемо працювати. Ось, відправляємо на водяну баню. Робимо водяну баню, водичка вже булькає. Ставимо нашу каструлю, будемо заварювати. Це не дуже швидко відбудеться. Робимо вогонь середній, періодично помішуємо до загустіння. Якийсь час вам може здаватися, що крем не густішає, що нічого не міняється, але не здавайтеся, продовжуйте мішати. Ось, можемо бачити, крем стає густішим, густішим. Довго він готується. Це ще залежить від того, яку взяли сметану, яку взяли посудину. Багато від чого залежить. Але обов'язково вийде. Бачите, він стає густішим, але це ще рано вимикати, ще заварюємо далі. Ще варимо. Ще. Це недостатня консистенція, має бути густіший.
Ну от, майже, майже готово. Коли ми проводимо, бачите, залишається така доріжка. Можемо ще трохи потримати, але якщо знімемо на цьому етапі, то теж вже буде готово. Але я люблю, щоб він був ще дужче, густіший. Ось, бачите, доріжка залишається. Ще хвилинку і знімаємо з вогню. Все, вимикаю вогонь. Охолоджуємо наш крем. Можна поставити, як я вже казала, на льодяну баню, на лід поставити миску і помішувати. Можна охолоджувати при кімнатній температурі, але обов'язково його потрібно помішувати, інакше на ньому утвориться плівка. Ось так розмазуємо, розмазуємо, і він у вас швиденько охолоне. Підготовлюємо вершкове масло, воно має бути кімнатної температури, і це, і це має бути кімнатної температури. Потім ми їх об'єднаємо, зіб'ємо міксером і можна буде робити шапочки. Коли заварна частина охолола, коли вона приблизно кімнатної температури, та коли наше масло кімнатної температури, ми можемо їх об'єднати та збивати міксером. Збиваємо. Потрібно збити до об'єднання. Ніякої там пишності, нічого, просто до об'єднання. Лопаткою познімали зі стіночок. У вас буде, наприклад, дуже холодне масло, то воно може не розчинитися або буде дуже довго розчинятися. Суть в тому, що обидві маси, заварна частина та масло, мають бути приблизно однакової температури. Тоді у вас все вийде гарне, однорідне і відразу ви не будете мучитися. Зараз ще раз зіб'ємо міксером. Бачите, однорідна маса. Однорідна. Крем виходить молочний крем, не сніжно-білий. Якщо хочете сніжно-білий колір, тоді додаємо фарбник. Ось такої консистенції вийшов у нас крем. Такою консистенцією кремові шапочки не зробиш. Він зарідкий, нам потрібно його охолодити. Тому ми його ставимо в холодильник. Періодично будемо його помішувати, і коли побачимо, що консистенція така, якою можна відсаджувати шапочки, тоді беремо його в роботу. Поки наш крем охолоджується в холодильнику, підготуємо кондитерський мішок з насадкою. Сьогодні ми використаємо насадку один Б. Її діаметр складає три сантиметри. Беремо насадку і кидаємо її в кондитерський мішок. Ось так це робимо. До кінця підсовуємо і отут трошки так закручуємо. Потім беремо ніж і там, де зубчики починаються, проводимо ножем. І ось так хоп, зняли. Це відразу викидаємо. І ось тут, щоб нічого не заважало, щоб крем міг вільно виходити. Не обрізайте ось тут, тому що насадка може просто-напросто вислизнути. І тепер беремо високий стакан від блендера у мене. Тут закрутили. Пускаємо вниз. І ось так. Сюди нам буде зручно викласти крем. Ось так. Ось такої консистенції має бути крем, щоб ми могли з ним працювати. Він постояв в холодильнику, добре охолов і він тримає форму. Бачите, він не сповзається. Він добре тримає форму. Зараз ми покладемо в кондитерський мішок половину і почнемо робити шапочки. Дістаємо мішок із стакану і розкручуємо. І ось так підганяємо потрішки наш крем. Скручуємо вже ось тут, тут натягуємо і тиснемо. Починаємо відсаджувати.